Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року кампанія віце-президентки США Камали Гарріс оголосила, що протягом липня дві тисячі двадцять четвертого року вони змогли зібрати триста десять мільйонів доларів пожертв на вибори цього року. Станом на кінець липня дві тисячі двадцять четвертого року загальна сума, яка є у Камали Гарріс, складає триста сімдесят сім мільйонів доларів США, що є непоганим результатом, і це краще, ніж у кампанії Трампа. За словами представників кампанії, цей місяць є найкращим у зборі коштів в межах відповідної кампанії. Віце-президентка оголосила про свій намір балотуватись на посаду президента США від Демократичної партії після того, як президент Байден оголосив про вихід з перегонів. Це відбулось двадцять першого липня. І, власне, повна загальна сума, яка була зібрана протягом липня місяця, вона включає кошти, які були зібрані Байденом до його заміни. Ця сума також включає двісті мільйонів доларів, які кампанія Гарріс зібрала за тиждень після того, як оголосила про боротьбу за президентську номінацію від Демократичної партії. І попередньо ми також говорили, що це достатньо високий показник. Далі, за даними кампанії, дві третини коштів, зібраних у липні, надійшли від перших жертводавців, яких було понад два мільйони. Крім того, дев'яносто чотири відсотки пожертв були менше двохсот доларів США, а в липні кількість донорів покоління Z перевершувала понад десять разів. Тобто відбувається залучення молодого покоління в контексті збору коштів. Водночас кампанія колишнього президента США Трампа зібрала в липні майже сто тридцять дев'ять мільйонів доларів, про що вони оголосили першого серпня. На руках у кампанії станом на кінець липня знаходиться триста двадцять сім мільйонів доларів готівки. У п'ятницю кампанія Гарріс оголосила, що кампанія Байдена, яка потім перейшла до Гарріс, загалом з квітня дві тисячі двадцять третього року, з моменту, коли Байден з Гарріс оголосили про намір брати участь у виборах, зібрали один мільярд доларів пожертв. Байден передав Гарріс комітет зі збору коштів Байдена Гарріс після того, як він вибув з перегонів.
Якщо підсумувати цю інформацію, то можна дійти до наступного висновку. Камала Гарріс перевершила Трампа у зборі коштів за липень більш ніж вдвічі і має станом на зараз на п'ятдесят мільйонів більше готівки, ніж, власне, колишній президент США. Тобто Камала Гарріс показала достатньо високий результат у зборі коштів. Вона змогла компенсувати те відставання, яке спостерігалось між Трампом і Байденом в цьому компоненті у період квітня та травня місяця. І, власне, тому станом на зараз саме Камала Гарріс випереджає Трампа в наявності коштів, так, на п'ятдесят мільйонів доларів, як ми сказали вище. Далі ми будемо слідкувати за тим, як вже будуть відбуватися збори коштів у серпні цього року. Так, про суми, які вони зберуть за цей місяць, ми дізнаємось вже у вересні цього року. Власне, Трампу так потрібно щось знову ж таки вигадувати в контексті збору коштів, так, для того, щоб скоротити відставання від віце-президентки США. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!